Досить погана репутація у нас як у українок, в Європі. Те, що тобі надавалось просто як допомога, як підтримка, наші дівчата робили наступні речі, маючи всю цю халяву, нагрібала собі і починала відправляти то до України і, і продавала на Оликсі. Беремо вам до прикладу Німеччина. Свій час, коли наші активно дуже переїжджали в перші часи війни, відразу дівчатам надавалися соціальні виплати, місця для проживання, і активно німці допомагали одягом, взуттям, там якісь коляски, якісь ровери і все, що завгодно. Тобто були місця такі, де можна було прийти, отримати, взяти або за копіки, -копійки, ну, типу там умовно, за 5 євро, або взагалі безкоштовно багато чого давалось. Але ж наші дівчата робили наступні речі: вона, маючи всю Цю халяву нагрібала, нагрібала, нагрібала собі, відносила додому і починала відправляти то до України і, і продавала на OLX. І ще, тобто, те, що тобі надавалось просто як допомога, як підтримка, вони тягнули ті ровери, тягнули ті ролики, якусь херню домашню техніку і відправляли до України. Ці істоти думали, що вони паймілі всіх, що вони самі розумні, але ж на жаль, німці це все чудово бачили, просто по своїй природі культурі ніяк не могли. Протидіяти або якось змінювати. Вони цьому дозволяли, але довіра довіра все менше і менше ставала. Тож, по факту, на сьогодні він українські спілкуються зі своїми німцями. Дуже мало хто будує комунікацію. Думки про нас досить різні і не самі найкращі. І тому сьогодні репутація, особливо жіноча репутація нас в Європі, вона низька, тому що нас вважають просто хитрими, недалекими, невдячними, сварливими і малоприємними людьми, які просто спекулюють на темі війни і по суті сьогодні такі настрії вже загальні по відношенню до нас.